Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила вам показати, як розпалювати багаття з кресалом або вогнивом. Нам ще треба береста. Треба наробити дрібної крихти. Саме вона спочатку загориться. До речі, досвід у мене з цим вже є. Зараз я його покажу.
Екстремальних ситуацій в лісі я придбала собі вічний сірник.
Будемо ми без вогню, наш вічний сірник не працює.
І кажи.
Тільки мені здається, що з цим сірником екстремальним здається тільки добування вогню.
Ну що ж, треба брати усе в свої руки та розпалювати вогнище самій.
Вже там знімати?
Треба бересту підібрати так, щоб вона не була занадто тонкою. Ну що ж, будемо розпалювати вогнище. У мене вже є береста, я її затисала. Дай мені сірники чи щось таке. А що, сірників немає? Ай, ну гаразд. Вогнево так вогнево. Будемо робити. Ну що ж, розпалили багаття огнивом.
Ти таке бачила?
Тебе що? В тебе що, цілий час була запальничка?
Ну, я завжди з запальничкою до лісу хожу.
А де там мені тільки вогнево? Ах, ну вже не треба, дякую. Я взагалі-то для всіх добула вогнище. Що б без мене моє плем'я робило?
О, нарешті! Ну що ж, друзі, ось так розпалювати багаття вогнивом. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. А я вам дуже дякую за перегляд та увагу. Побачимося скоро в наступних відео. До зустрічі! Бажаю всім гарного дня!